І вжи я да на той хотор тор та й дорог, ожкознала, я свого й момільнікого, о мого гостінчих, як послав, ой пошел, я гостінчик, як чути. Прегеть в мілі, і нікого я поприде, єхаєха в козачиєнько до діву, очке в гості, провалися коньвару, воно є на кам'яну. Только что обкас да, заемзаем красное де, и без окабе.